Вітаю, друзі! Сьогодні я постараюсь розказати вам про британський танк 10 рівня FV 4005, або, як кажуть в народі, Бабаха. І почнемо ми коротко про ТТХ даної машини. Вогнева міць. 1150 середня шкода з бронебійного, 310 пробивання, перезаряджання гармати 23,3 секунди. Кути вертикальної наводки у нас мінус 10 та плюс 8, час зведення 2,79, розкид на 100 метрів 0,36. Середня шкода на хвилину складає в нас 2962 одиниці. Живучість у нас 1800 хп, спостереження у нас 448 метрів огляд та скритність у нас 5,88, 5,18, дуже мало, дуже мало для ПТСАУ. Перейдемо з вами до обладнання. Першу збірку я поставив більше на точність, нехтуючи швидкістю танка та ДПМом. Поставив я механізми наводки, вентиляцію та приціл, вентиляцію в додатковому слоті. Другий тип обладнання — це той, на якому я граю більшість своїх боїв. І тут у мене стоїть досилач боновий Т3 на приціл та Т3 на рухливість та досилач у додатковому слоті. Перейдемо до польової модернізації. Польова модернізація. Перше ставимо ми на плюс до проходимості, друге ставимо на швидкість до зведення, третє ставимо на огляд, четверте ставимо також на швидкість зведення, п'яте ставимо на швидкість максимального ходу назад. Та у додатковому слоті, якщо ви будете грати з вентиляцією, ставимо те, що більше вам потрібно, або розвідка, або більше ХП. Навички екіпажу перед вами, можете поставити на паузу та більш детально роздивитись. Перейдемо до бронювання даної машини. ВЛД складає в нас близько 100 мм, НЛД під прямим кутом складає 95 в середньому, ромб танку складає 120, 115, 110, борт танку 60 під прямим кутом, корма 38, башта по колу має у нас 14 мм, та ВЛД та НЛД під таким кутом буде мати в нас рикошетну зону. Буде рикошетити майже всі снаряди супротивників. Як ви можете зрозуміти, в даної машини броні немає зовсім, пробивається будь-якими снарядами, тому танкувати на ній точно не треба. Ну що, коротко про танк я вам розповів, а зараз перейдемо до першого бою.
Закидає нас на карту Ель-Халуф з верхнього респа. На цій карті ми можемо відіграти двома варіантами. Першим це поїхати у квадрат D7, бути пасивним, нецікавим, неінтересним, щоб вас не поважала своя команда. А можна поїхати на А3 квадрат або Б3 квадрат та боротися разом з важкими танками лоб в лоб. І так, можна коротко про плюси та мінуси даної машини. Мінусами даної машини є її розміри. Вона досить велика, маскировки немає зовсім ніякої, розміри ну просто гігантські. Плюсами даної машини є те, що вона має башту, яка крутиться на 180 градусів вправо, на 180 вліво. Пробиваємо СТБ-1. Бачите, влучаємо на далеку дистанцію доволі легко з цим обладнанням на приціл. Повернемось до плюсів танка. Так як я вже сказав, це є башта, яка крутиться. Всім відома гармата 183 мм з середньою шкодою на фугасах 1750, що є дуже багато для ПТСАУ. Бачите, середнє пробивання на цих фугасах 230 мм та швидкість польоту снаряда 935 метрів. Приїхали ми з вами тут до важких танків. Бачу, що їхні два важкі танка піджались, зараз будемо пробувати їм попадати. Фу-фу, закидаємо дуже непогано канопенеру, новому ТТ 10 рівня. Броньованому досить. Не знаю, як у нас так багато вилетіло в його люк. Нам дуже пощастило в цьому вистрілі. Зацілимо з вами перекатку, можливо, хтось ще з їхніх танків підставиться нам бортом, так скажем. Але по лампочках засвіту, які є в шапці кожної команди, я розумію, що навряд тут хтось підставиться, тому що всі вже світились в своїх позиціях. Постараємось дати тут або Бадгеру, або, можливо, підставиться об'єкт 260 бортом для нас. Бадгер хоче дати нам вистріл. Можемо з ним розмінятись. Доволі непогано він розмінявся.
Будемо заряджати ББшку на 260-го, тому що фугасом багато ми йому урона тут не дамо, якщо він буде грати від башти. Бачу, що він відкатує, можливо, поїду з об'єктом вперед. Так, бачу, да, об'єкт буде тікати, треба його наздоганяти. Шкода було відстрілювати снаряд в нього, тому що 29 хп на перезарядку 23 секунди не дуже хотілося давати, але я вже відчайдушно промазав. Допоможемо, напевно, своїм важким танкам добити Канопенера. В сумі дали ми йому 2200 урона з двох вистрілів. Я думаю, знатно в нього пригоріло, як і всіх від цього танка пригорає, тому що 1800 на важкому танку отримати від ПТХи, це ну дуже неприятно, дуже токсично. Так, думаю, що більше ніхто в цьому бою під нас не підставиться. Можливо, дамо грилю. Ні, не підставиться, напевно. Танк дуже токсичний. На нім грають більшість людей тих, яких в попередньому бою ваншотнула така сама бабаха. Вони думають, зараз я буду мстити всім, беру бабаху і також буду на ній так роздавати. Але цього робити не потрібно. Зазвичай люди, які грають на бабахах, стають на базі і чекають одного вистріла за цілий бій. На цьому танку потрібно грати більше на неочікуваних позиціях, від яких ти можеш виїхати на городських картах, зазвичай це відбувається. Там, де ви можете виїхати за угла, дати в борт, в башенку, 1800 своїх середніх фугаса і закатити назад. Польові карти для цього танка не дуже підходять. Стояти в кустах на такій великій машині, ну, нелогічно. Закінчується у нас з вами цей бій. Дали ми 4220 урону, 164 засвіту. Як бачите, дали ми два пробиття всього-навсього та дали бадгеру і добили важкий танк. 4 вистріла, 4000 урону в середньому.
Ось такі результати даного бою можете подивитись. Командний результат 752 досвіду ми отримали, 4 вистріла, 3 пробиття. Доволі непогано. Ну що, підемо з вами у другий бій. Так, закидає нас на карту Прохорівка. Дуже не люблю цю карту на даному танку, тому що вона пасивна, 15-хвилинна карта. Як бачите, по сетапу ЛТ немає, це буде просто 15 хвилин стоялого. Максимального стоялого. Тому думаю я, що я на монтажі, вже коли буду монтувати дане відео, перемотаю вам більш на цікаві моменти цього бою, тому що дивитись 15 хвилин, як я буду стояти на другій лінії, вам не дуже цікаво. А їхати кудись на центр або на гору на цьому танку сенсу немає. Дві арти, які будуть нас по КД вбивати. Тому якимись перемотками я покажу вам, що вийшло в нас з цього бою. Ось світиться важкий танк, ми даємо йому 232 урона. Не знаю, чому пробиття не пройшло. Пробиття максимально хороше, танк максимально картонний даний в бортах. Куди ми йому влучили, напевно, в каток якийсь полетів снаряд і пробиття нам не вистачило. Пройшло вже 3 хвилини бою, засвітилось 0 танків. Дуже класно. Буду я тут цілий бій буду блайндити кустами. Можете бачити, це вдало виходить. Кунспанзер знищений. Повністю 1600 урону ми йому даємо з вистріла, він довольний, йде в наступний бій. І так, цілий бій у нас ніхто не світився. Пройшло вже 9 хвилин бою. Під'їхала тут кобра. На перекатки получаю дуже неприємний дамаг від всіх, від кого можна. Тому одразу я сюди був не їхав на початку боя, тому що я би вже був давно в ангарі. Бачив я, звідки в мене стріляв чаріотер ворожий, тому вирішив я тут звестись та дати блайнд йому, можливо, він там стоїть. Не влучаю ні в кого тут, їду далі, допомагати нашим з базою.
Так, тут я вирішив підсвітити Сумуа СМ, тому що, ну, доволі легко буде нам пересвітити восьмий важкий танк. Так, світиться Сумуа, з легкістю пробиваємо на всі його ХП. Світимось, одразу відкатуємо, щоб арта в нас не влучила, вона точно сюди зведена, це мільйон процентів. І так, бачу, що наш союзний СТ розуміє, що кінець бою, тому на всіх парах їхав вперед, але його пересвітив 268. Зараз наш 268 допоможе мені його знищити. Світиться об'єкт, даємо йому 1592 і на цьому такий веселий бій завершено. Ось тому я і не люблю дану мапу на цьому танку. Вона дуже скучна, дуже, дуже довго тривала, нецікава і взагалі не рекомендую дані мапи. Ось такі результати даного боя. Дали ми 4569 урону, знищили кунцпанзера повністю блайндом і дали ще два пробиття. 4 вистріла, знову 3 пробиття. Ну, доволі непоганий бій. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть, на який танк зняти наступне відео. Буду вдячний всім і до зустрічі!